Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас така цікава листівка. Я думаю, вам сподобається, наче, здається, складна, може не складна. Будемо малювати. Про легкість, про весну, вона якось асоціюється з балеринами, да? З пуантами. І так, дивіться, ми наш аркуш паперу ділимо візуально на дві частини, да, пополам. Бачите, де половинка в нас закінчується. Нижня частина буде займати пуанти стопа, і верхня в нас пішла ікра. І трошки ми залишаємо місце перед пуантами, перед їх прыжком. Я починаю з самих пуантів. От я десь роблю намітку, отут вони в мене будуть закінчуватися. Ноги в пуантах. Бажано дійсно, коли ми все це малюємо, щоб в нас хоча б подивитися на цю ногу, як вона виглядає в пуантах. П'ятка, вона, напевно, трошки більше завернута тоді назад. Якщо буде щось не виходити, нічого страшного, п'яточки в нас на одному рівні повинні знаходитися, це я себе перевіряю. Якщо щось не виходить, то нічого страшного. Промовляю для себе це я більше, бо завжди, коли малюєш другий раз, то воно виходить зовсім інакше, ніж те, що було до цього. Так, зараз трошки зміщу. От я вимальовую оцю ногу. Зараз, зараз, зараз. Тут у нас тут складочки ноги пішли трошки отак. Дозволяю собі багато робити ліній. Я буду зараз затирати трошки в іншому місці. Бачите, в мене інший стіл. І тут так, от сюди зайшла. От моя п'яточка десь тут пішла назад. На одному рівні, не забуваю. І якось так. Ну, дивіться, зараз я трошки повитираю, і зараз ми ще раз пройдемося, як ми це робимо. Навіть якщо у вас буде не дуже схоже, правдоподобно на ноги балерини, головне нам подача, тобто нам передати настрій. Дуже класно, дійсно, якщо б ви ці пуанти, я заходила в крамницю, ну, танцювальних і бачила, як виглядає це взуття, класно було б його побачити. Тобто побачити, як п'яточка пришита і, ну, як воно виглядає.
Поставте ще свою ножку на носочок, потягніть її, подивіться, як нога, коли ми її тянемо, який отут от в нас ізгиб, де він проходить, да? Щоб це було видно. Тоді можна на щось відштовхуватися, коли ми щось малюємо. Да? Коли ми не знаємо, що малюємо, то намалювати достатньо важко цю ногу, що відбувається. І в балерин одна ножка дивиться на нас, п'яточка в нас позаду, вона практично не промальовується, от вона, да? А інша профіль, тобто ножка в фас і ножка в профіль. Знову повторюсь, нам головне зараз настрій, нам головне легкість, нам головне, що за цією легкістю балетною стоїть її труд, бо трішки тут не сильно видно, в нас пуанти самі, вони такі трошки потерті. І дивіться, вони йдуть, наче носочок, як же він, не шкарпеточка, не шкарпетка, а забула, як він називається, коли маленький надягається, слідок. <laughs> Не знаю, так. І дивіться, мені отут нога оця затовста. Я хочу отут більше зробити їй. Тут тоді в нас місце. Так, п'ятку ми бачимо отут п'ятку, вона йде. Щось не даються мені зараз пуанти, нічого, все буде ок. Все буде ок. Зараз ми все зробимо. Чогось не вистачає. Так. Я дивлюся, чого мені не вистачає. Може, треба більше зробити такий раз сюди. Пішов цей наклон. Сама вам сказала, що треба тільки настрій, бачите, понеслося. Далі ножка і далі вверх туди пішла. І отак. І оця йде попереду. Отут вона має трішечки розширюватися вниз. І туди йде п'ятка.
Все рівно мені не дуже схоже, але ми так все і залишимо. Так, є, туди. Щас, секунда. Я дивлюся ще на свою ногу зараз. Як завжди, все з першого разу виходить набагато краще, ніж коли ти починаєш це вимальовувати другий раз. Але все рівно відео залишимо. Є, от приблизно ми намалювали. Далі у нас іде відстрочка отут, от, яка тримає атлас цей. І взагалі пуанти, хто в нас займається балетом, вони можуть і високо по нозі йти. Тобто оця штучка може, наприклад, я бачила, аж сюди йти, отак, заворачується сюди. І отут от десь також. Але зараз я дивлюся на свої ці пуанти. Думаю, верх не треба, не будемо перегружати. Залишимо краще його. Так, і поїхали. І тут ми намалювали. Є. Так, ну що, беремо фарби. Я пропоную малювати такими помаранчева, охра, умбра, коричневато-золотистими відтінками. Я беру зараз охру, трошки змішую з жовтим кадмієм, такий жовтуватий, і додаю по всьому мокрим пензликом. Суха бумага, я не працюю зараз по мокрому, я просто додаю от якісь такі мазочки пензликом по всьому простору. Туди між ног, туди теж, от сюди. І трошечки ще додам жовтого кадмія і пройдуся ще трішки по нозі. Тепер дивіться, зараз я охра, кадмій жовтий. Я зараз буду відтіняти ногу, і я буду на малюнку багато залишати білими. А в нас нога, вона полукругла, тобто світло там, де падає, воно буде в мене блік тут і тут. А по бокам буде уходити воно в тінь, тобто от я от зараз, і буде велика тінь за цією ногою, і отут от збоку вона стоїть нога. І от ми підкреслюємо. Я позамальовую оці ленточки і продовжую. І замальовую обережно сам пуант. Бачите, поки що одним кольором пішли. Далі мені треба трішечки відтінити. Я візьму золотистий, це навіть називається натуральна сієна, а близько до нього золотистий, да? Натуральна сієна або золотистий трішечки, або візьміть, якщо у вас немає, помаранчевий з жовтим змішайте. І тепер починаю більше проходити, відтіняти по темним місцям. Можете не сильно, от трішки-трішки так. І тут вже не заходжу на оці смужки. Так, трошки отут от. Вже починаю їх відтіняти, наче вони в мене білі. Трошки тут. Наша задача, головне, це настрій. І, до речі, от я тут переживала, я просто хочу це підкреслити, тому що багато буває дівчата малюють і дуже переживають, що не виходить нічого, коли починаєш тільки малювати, а зараз я вже починаю і мені подобається, як це виходить. Тобто я от зараз переживала, записувала вам, що в мене не виходить намалювати олівцем дві ці ноги, а зараз я вже задоволена, воно якось фарба знімає цю напругу просто з малюнка самого, і ми вже дивимося якось інакше. Ми дивимося вже на те, що відбувається довкола. Далі, тепер дивіться, візьміть, якщо у вас два кольори, жовтий і помаранч, трошки більше ще яскравого помаранчевого, я беру золотисту фарбу, вона поруч з цією сієною натуральною, вона така, бачите, до помаранчу, але не, ну, я б її назвала помаранчевою, але вона називається золотиста. Зараз скажу вам точно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Раз, да, золотиста. І я проходжусь по пуантам, отут от. І ще знаєте, куди я хочу? Я хочу, отут я це не замальовую, це вона, її підошва, і вона така повинна бути трішки брудна. І я пройдуся отут по нозі, тобто в неї теж така золота нога.
Золотиста. І зараз, і звісно, в мене дуже золота нога вийшла, нічого, зараз я трішечки його зроблю менше. І бачите, я зберігаю колір. Пам'ятаєте, ми малювали з вами малу Адамс з сімейки Адамсів, вона була в нас тільки в кольорі індіго. Отут ми також малюємо, це ми зберігаємо всю масу жовтих кольорів, трошечки будемо до коричневих звертатися, але поки що так. Тепер дивіться, нам треба, от зараз ми <laughs> звернемося до синього кольору. Візьміть будь-який синій, трішечки додайте туди трішечки червоного або кармінова, бачите, така трошки фіолетова. І я цією фіолетовою яскрава вона вийшла, тому дуже обережно я пройдуся по оцьому. Потекла в мене фарба, нічого не роблю, нехай тече. Це в нас акварель. Ми дозволяємо їй текти. І дивіться, цим кольором я буду відтіняти. Тобто ці у нас шнуровка цими, не можу пригадати, мені здається, не лента, а якось по-іншому слову. Зараз або виключити і полізти в словник, або використовувати його. О, дивіться. Оця нога в мене що, довша? Ну, ладно, нічого, ніхто не помітить. А вона довша чомусь виявилась. Може, тоді трішечки ми... Чому вона виявилась довша? Так вийшло. Так, і ми візьмемо ще помаранч. І до помаранча я зараз надам синю, і вона в нас вийшла така, бачите, темно-коричнева. І я хочу цією фарбою підкреслити більш темні місця на шкірі. Дуже вони в мене такі виходять темнуваті, ну і трошки отут, позаду. Так.
Далі беремо знову синій, зараз я на нього ще подивлюся. Я би ще трішечки, там я, правда, використовую фіолетовий. Давайте до цього синього гарненько додамо, це я додала, я підглядаю. Це я додала краплак, такий в мене вийшов насичений фіолетовий. І зверху проходжусь по тому, що ми малювали, бачите, він такий більш темніший. І також замальовую. Мені ще хочеться додати більш якогось помаранчу, такого яскравого, цікавого, або більше коричневого. Я буду брати, зараз я подивлюся, я, може, зараз прямо і візьму знову золотисту, додам до неї от прям помаранчевий колір і таким яскравим кольором. Пуанти, вони не такі яскраві, да? Вони атласного відтінку, вони дуже близькі до нашої шкіри, але це в нас малюнок, і ми за рахунок кольорів додаємо якогось настрою. От нехай буде такий трошки настрій яскравий. Є. І трішечки цього помаранчевого, трішки ми додамо сюди. Знаєте, як на сцені буває, що воно і сюди, але оце я зараз розмию цю полосочку, розтушую. А тепер я, напевно, візьму, це в мене умбра, трошки от сюди між ногами і сюди за ногою. Зараз я все розтушую водичкою, мокрий пензлик, і просто я розтушовую, щоб воно було не таке яскраве. Є. І трішечки візьму цієї ж фарби умбри, трошечки сюди. Угу. Обережно, обережно тут. Ще додам в темні місця. Я по собі знаю, боїмося завжди в самі темні місця ще додати більше якогось такого кольору.
Ну, дивіться, і це в нас вже, я б залишила цю штуку такою життєрадісною. Може додати жовтий кадмій. Ми трішки додамо сюди, трішки додамо якихось. Якщо захочете, можете бризнути. Я бризгати не хочу дуже сильно. І що ми ще можемо? Ще можемо взяти синій колір. Зараз, з тим, що в нас був тут фіолетовий, тільки він буде більше в синій. І знову пройтися. Зараз я подивлюся, він дуже яскравий вийшов. І ми пройдемося по цим штучкам. Все, дивіться, наш малюнок вже готовий. Ми вклалися аж в цілих 20 хвилин. Ми можемо трішечки йому дати підсохнути зараз і обвести лайнером, якщо захочемо мати отаку нашу штуку. Зараз даємо йому трішки підсохнути і обводимо. Так, ну що, продовжуємо. Дивіться, беремо лайнер. Не вистачило мені так, як тут так надихає легкість твоя підписати, але головне, бачите, згини, ми будемо їх підкреслювати. І дуже легко, от я навіть, бачите, тут такими штуками не веду, не прискіпливо веду, а от більш так хаотично, більш, хотіла таке слово, от коли безлад на столі. І отут от, тут є вигини, отут буде більше. Він в мене не промальований олівцем, але я це додаю лайнером. І бачите, отут я вималювала більший такий згин. Вона стоїть на полупальцях, на пальцях. І точно так же тут ми показуємо, підкреслюємо, наскільки натягнута ця тканина, от що вона аж сильно. Можете навіть, знаєте, отут, от бачите, от я показала, що ногу вона так пережимає, що дуже сильно. В мене є ще одна ідея, я хотіла балет. Якщо цікаво, ну можете написати, а я собі просто подумаю, Як її теж дати? Ну, я дала. От, отут, от дивіться, отут я б раз, отак взяла, наче воно передавлює ногу. І отут от цікаво, отут у нас іде ножку, коли ми підіймаєте, ви можете напрягти свій носочок, вона буде там зі зморшками такими за п'яткою. І от ми ці зморшки ці підкреслюємо. Підкреслюєте. Далі, отут в них така з кожзама підошва, вона менша, і вони її навіть, щоб не сковзатися, там можуть зрізати, щоб був такий шероховатий кожзам бритвою. Цікаві, там, як вони, балерини, ламають це взуття, щоб воно їм підійшло. Бачите, я зараз цю п'яточку пришиваю. Не п'яточка, а підошву. П'ятка. І теж оця штучка, яка пришита поверху, вона все збирає. Є. Ну, дивіться, все прекрасно. Тут можна мені трішки підтерти, я обережно, бо зараз ще лайнер потягну за собою. Листівочка готова, ви можете підписати, так надихає легкість твоя, можете не підписувати, і мені здається, вона дуже гарна і дуже цікава. Все, гарного вам малювання!